Слава Україні! Героям слава! Друзі, хочу вам сьогодні показати такий сорт винограду, як полуничний. Дивіться, які грона. Ягода в цьому році трошки дрібніша, адже то йде з другої бруньки, з другорядної. Перша була змерзла, попав під зворотній заморозок. Зараз візьму гривню, покажу, яка за розміром ягода. Ось дивіться. Гривня і ягода. Ось. Ну, якщо по довжині, то така і трошки більша. В минулому році була більша ягода. Рік на рік не випадає. Що характерно? В цьому винограді є присмак полуниці. Тут незвичайна гармонія, а ще є присмак полуниці. Зараз ми візьмемо декілька ягід і подивимося на цукор, яка вона в розрізі. Покажу вам ось. Такий сорт потрібно мати, я ним дуже задоволений. До моєї місцевості, це Рівненська область, він дуже підходить. То такий виноград, скажімо, ну як, не знаю, як він для південних областей, але для холодних західних регіонів він підходить. Зараз я розріжу ягідки, бо не можу одною рукою. Кісточка ще зеленкувата. Ось, розрізав декілька. Кісточка ще зеленкувата. Зараз ми візьмемо то все, провіримо на цукор. Скільки має по рефлектометру цукру. Друзі, в цьому році це дійсно смак полуниці. Настільки відчувається полуниця, що вам не передати. Показав цукор. 16 цукру. Чудово. Чудово. Хоч кісточка, бачите, ще зелена. Але такий настільки відчувається присмак полуниці, як ніколи. Можливо, на якихось ґрунтах він не відчувається, цей присмак. А в мене чорнозем. Бачите, мокро як. Якщо камера передає, були дощі сильні. І, відповідно, підмочило. Тріснувших ягід нема, правда, ягоди, якщо сильно потрясти, вони трошки осипаються. В минулому році грона були трошки кругліші. Лист, дивіться, в нього характерний такий темно-зелений, з такими Ну, до дуба щось подібне з такими ось штучками. Так що кущ сильно рослий, він на 2 метрах. Йому тісно на 2 метрах. Він би хотів би більше. Але я його більше не посадив. Мусить він бути на двох. Бачите, як він жирує, мучиться тут. А він так потягне метрів 4, то так спокійненько. І врожай витягне. Він заявлений як надранній, але він йде як ранній. Тому що врожай тягне, можливо, там десь на півдні, в теплих краях він раніше достигне і краще себе покаже. Але це Рівненська область, і він себе так показує. Дивіться, бачите, листок менший і закриває більше. Осінь, кінець вересня, 21 чи 22 сьогодні, десь так, вересня. Друзі, на цьому я відео буду завершувати. Хочу сказати, додати ще, що цей виноград морозостійкий, він витримує мінус 26 морозу. Варто мати. Я ним дійсно задоволений. Це з таких фаворитів, яким я дійсно задоволений. Так що, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!